Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде присвячений темі речі першої необхідності в США, де їх купити. Дуже важливо для людини, яка потрапила в чужу країну, знати, про що магазини навколо. Отже, в Америці я буду починати також з тих магазинів, де низькі ціни. Це також важливо для новоспеченого емігранта, який обмежений у грошах, знати, де він може купити а, товари за зниженими цінами, за низькими цінами. Отже, в Америці є такі магазини, як Dollar Tree, Dollar General, Family Dollar. Це найдешевші магазини. Там ті ж самі каплі в ніс, які будуть у Walmart коштувати три-чотири долари, ви в доларовому зможете купити за долар двадцять п'ять. Чому він називається Dollar General? Тому що там всі речі по долару. Раніше було дев'яносто дев'ять центів, у зв'язку з інфляцією зараз всі речі по долару двадцять п'ять. Отже, наступний дешевий з низькими цінами йде Walmart, потім йде Five Below, але Five Below – це досить специфічний магазин. Там а, в основному ви побачите одяг, а, іграшки для дітей, якісь електричні прилади і якісь товари а, краси, а, лак для нігтів, лак для волосся, якісь креми. Трошеч, трошечки дорожчі магазини йдуть сі ві ес, Walgreens і Target. У таких магазинах, як Walmart, Target, Walgreens and сі ві ес, всередині є аптека. Тобто аптека, де ви можете взяти а, медикаменти по рецепту. От вам лікар виписав рецепт, куди, куди йти. Ви можете туди піти, якщо коло вас є Walmart, там є аптека, приходите, даєте рецепт, вам дають медикаменти. Також в цих магазинах Dollar, Walmart, Target, Walgreens and сі ві ес є такий департамент медицини, де ви берете ліки без рецепта. Це в Америці називається over the counter. Що входить в речі першої необхідності? Це їжа. У всіх перелічених магазинах попередньо є їжа. Крім Five Below. Five Below може мати лише якісь чіпси і якусь водичку. А різнобарвність їжі ви зможете знайти у Walmart.
І Target. Walgreens and C V S мають досить а, обмежений вибір їжі, але на перший час, наприклад, перші три дні, коли ви приїхали, так, ви зможете там купити і щось їсти. А, не всі Walmart мають фрукти і овочі, так само, як не всі Target мають фрукти і овочі. А, зазвичай кожен магазин має якісь а, свої певні продукти, вони не всі однакові по всій Америці, по всіх магазинах. Якщо щось немає в одному Таргеті, ви йдете в інший Target, і так само з Walmart. Наступне. У всіх перелічених магазинах є одяг. Звичайно, різнобарвність одягу залежить від магазину до магазину. Долар і Five Below мають найскудніший вибір одягу. C V S, C V S і Walgreens трошечки більше, ніж доларовий, а вже Walmart, Target мають великий вибір одягу. Що стосується медикаментів. Кожен з перелічених магазинів мною попередньо має медикаменти, в Америці це називають over the counter, тобто вам не потрібний рецепт. Там досить великий а, спектр цих медикаментів, як від температури, від закладеного носу, а, від запору, потягнені а, а, м'язи, а, для розігріву м'язів. Все є дуже велике, вітаміни. Five Below немає а, медичного відділу. Далі. Всі ці магазини на, а, мають предмети особистої гігієни. Від зубної пасти до туалетного паперу, до гелю для душу і а, предмет особистої гігієни для жінок. Для чоловіків все, що стосується а, бриття, також є. Кожен магазин, звичайно, відрізняється своїми товарами, тому якщо немає в одному магазині, ви зможете це знайти в іншому магазині. Побутові прилади. Доларовий має маленький вибір, а Walgreens, C V S, Walmart, Target мають великий вибір а, побутових товарів. А, пательні, а, чайники, сушка для волосся, бритви різного характеру. Знову ж таки, перевіряйте, якщо один магазин не має, інший має. Дуже легко це перевірити онлайн. Ви набираєте назву, а, те, що вам потрібно, а, і назву магазину, і ваш зіп-код. І вам показують, чи цей магазин коло вас має те, що вам потрібно, чи не має. Також, крім вище перевищених, перечислених магазинів, є такі магазини із зниженими цінами: T J Maxx, Burlington, Marshalls. Там ви також зможете знайти все від побутових приладів, дивани навіть, стільці, покривала, одяг, одіяла, парфуми, дуже багато, декорації на стіл, декорації до хати, декорації на новорічні декорації. В цих магазинах немає аптек. Дуже дякую, що ви прослухали дане відео. Діліться з вашими знайомими і друзями. Підпис, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки. Щиро вам дякую, гарного, гарного вам дня і до побачення.